Дивіться, це ж взагалі не для Трампа взагалі не має значення, байдуже ці наші дефініції про якісь цінності, все інше. Чим далі він в своїй каденції, тим більше він звертається до цих, як на його думку, ефемерних яких понять. Для нього realpolitik, тобто те, що відбувається отут, прямо зараз, угоди, тиснемо один одному руки, заключаємо договори, і це має принести якийсь результат. Бажано, щоб це було на двосторонніх відносинах, щоб він конкретно мог прийти і щось показати своєму виборцю, який його вибирав, саме за це і вибирав. От. Все інше, це, скажімо так, якщо і варто уваги, ну то точно не в першу чергу і не першочергово для того, щоб на це відволікатися. Цінності так, добре, Америка створена з цінностей, але зараз ми маємо в першу чергу домовитись, щоб війни не було, щоб це перестало продовжуватись, там stop conflict, ceasefire, давайте doing money, робити гроші. Але це так само не працює, як його голові не працює всі ці цінності, які ми маємо, які весь інший світ, і в першу чергу Україна захищає.